До останнього безпосередньо на Б. Отже, Апекс, можливо, навіть встигне повернутися, однак ні, Станіслав, Сонік непогано відпрацьовують свій пістолет, ну, winrate на пістолетних раундах. Наша live-студія зауважила, що він тут все ж таки краще стріляється Фозі зараз з мідом. Останнім набоєм Флеймза забирає. Ну, вітаємо Wildcard. 12 раундів до того, щоб виграти Vitality.
Дуже-дуже гарний, впевнений початок. Все по скрипту, по плану команди Vitality. Щонайменше почалося. Ну, я так розумію, Ретейк вже не намагається зробити 2 на 4 зайву і Апекс. Там пару флешок є, чи він буде затискати ті флешки? Ой, ні, тепер вже не буде нічого робити. Зайву бачить ще одного на пленті, бачить другого на пленті. Ну, до речі, Сонік може його атакувати. Оп, ні, Станіслав з плента, з глока перестріляв зайву. І лише капітан намагається засейвити. До речі, тут його ще й обійшли з іншого боку. Що заганяй того Апекса.
Ну він наче встигає сховатися, наче
Увагу, 20 секунд. Зайву, зайву! Якимось дивом буває першого. Робзіньо, лише один мінус, цього замало, бомба буде встановлена.
Ну, сетап за першим ящиком був непоганий. Міг би він спрацювати, можливо, навіть на мультикіл. Просто тут не пощастило, що прямо з лонга виходили гравці Wildcard Фозі. Легкий фраг і легкий розмін для Мізії. Ну, якщо у Віталіті є надія вибити, то треба поквапитися, бо бомба стоїть 10 секунд, її треба дефати і знайти. Ну, а як знайти своїх суперників? Молік дуже
А як влучити запальною гранатою? Є розуміння? А, ну можна. Ой-ой-ой, як, що?
грає навіть краще за свого молодого гравця JBA. Врив на банан крізь смоки, і Сасп вже дає ентрік. Слухайте, поки що Флеймзу дещо зле на банані, він відчуває свою гру не так добре. Але два гравці Віталіті приходять сюди, і тут вибивається банан, ну, без шансів для Суспа.
Просто сам відіграв на себе Апекс, два тімейта з КТ, там щось підходили, шифтили, Апекс на широкому вилітає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Оце просто next level. Counter-Strike прямо зараз. Робін! І його чекали в смоках. Строс.
Так, а тут врив на long. Розкривається smoke. Побачив Мізі дуже багато своїх суперників, відкинув молік, що вони пушитимуть по ньому. Та ні, і далі smoke, і його все одно не відпускають. Ну, мов, до речі, був цікавий, може, Апекс зараз в спину зайде. Сонік сюди дивиться. Треба, щоб якось бейтанув, напевно, Мізі, а велкарди просто відходять на ребра на номінальну позицію.
Сонік, ай-яй-яй, намагався перемогти Апекса його зброю. А ось і зайву, а ось і дві. Ні, лише одна спина. Фізі все-таки дивився. Ну і по Апексу є інформація з ножами на Б. Треба бігти з усіх ніг. Апекс знайшов кіти і розуміє, що... Ну, єдина проблема – це оцей напис.
Ні, ну комусь доведеться, напевно. Зайво подивився на ребра, нікого нема. Чекає на бойлер. Апекс вже тут на місці, разом з Флеймзом вони відіграють. Флеймз просто байтить на себе. А в чому? Ну, хаєшка, добре, вона добиває Суспа. Вайлдкарди вже заходять сюди, 4 в 4 встановлюють бомбу. І все ще люркер залишається на сайті. Ой, Апекс, як він прошив непогано Соніка. І Робс, ви уявляєте рівень цього Counter-Strike виходить зараз в постпленті. Гравець команди Wildcard, Сонік з бойлера, а Робс дивиться на нього з даху на шорті.
Дуже цікаво, що там і Зайву був неподалік, тільки зараз вони з Ропсом прийшли на цей retake, ще половина часу залишається. АВП не дуже зрозуміло, як використовувати. Ой-ой-ой-ой-ой, Фізі один, і його зачиняють. Ну, nice try, напевне.
Це сам і відкисає від суспа. Нічого собі, цікавий entry.
Мені здається, Сас побачив Зайву, а ось Зайву не помітив суперника в той момент, коли він за дерев'яшкою цю заповзав. Флеймс просто накидує гранати, відходить, і тут просто на інтуїції, просто Апекс стягується третім на A plant. Мезі блайнді, дуже боляче. Ропса не перевірили, алло! Хлопчики, а як же так? Просто ніхто не дивиться на Ропса! Такий був шанс. Вони втрачають Мезі, побігли на Б. Стаком, хоча Wildcard відмовляються від цієї думки. Окей, 30 секунд, тепер треба одного єдиного Ропса вбити, який почув, що це middle.
Так, а що Ропсу зробити? Його команду може врятувати double kill. Його треба зараз якось дати. Він ховається за стовбом. Перший? Ну, все, шансів йому не залишаю. Насправді, тут попахує навіть сейвом. Чи можливо вибити? Ну ні, позиції під retake нема. Знаєш, що здається? Віталіті могли б не давати другий smoke на Б, а забайтити Wildcard, щоб вони вийшли на цю більшість, і тоді це могло б спрацювати. А так Віталіті дали другий smoke на банан, і Wildcard через це розвернулися і побігли на одного Ропса.
Є такий момент, і ще є момент, що Віталіті з entry kill ами <laughs> не дуже дружать, я так розумію, на цій мапі. Майже кожен раунд знаходиться чи то фраг по Флеймзу, чи ще хтось десь підставляється. Зараз Мезі невдало запушив middle. Ну і ось він результат на табло. 6-3, все одно дворазова перевага для Віталіті. Апекс шукає entry kill, exit, точніше. Так, а тут switch девайса встигає, встигає вихопити Станіслав, але ну, якось не на full фокусі вистрибував. Просто мінус 2 АК в них. Зайво вже пропушив килими, вже Мезі хелпує, Робс хелпує. Запальничка від Апекса полетіла, Флейм за стовбом. Опа, флешка, щось вона і своїх, і чужих заблайндила, але ні, все під контролем Віталіті. Double kill від Флеймза, Апекс все ще живий. По потилиці вже хелпа стріляє, а де хелпа? Всіх, всіх розвалили. А раунд закінчився. Але всіх розвалили! Але раунд закінчився. Загасили, побігли. Зайво одного почув, другого вбив, міняє позицію. На пленті з ним працює, як завжди, Робс. Малі піски під контролем. На КТ, ти просто подивись на цього звіра! Він вже на КТ респауні! Ага! Ага! Підловив! Підловив!
Ну і питай зараз, це краща команда в світі станом на зараз. Вони не чекали мене на Сіті. А може, Флейм зараз може розкрутитися? Закриває смаком Сіті, і в нього, ну, звісно, не вимушені пушити Wildcard, вони можуть просто пройти крізь Church. Зайво несеться зараз по міду. Як? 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 Станіслав, ти програв перестрілку 5-7? Зайво на секунду не сумнівався, що він просто переїде будь-кого. І зараз Станіслав стає його жертвою, його кормом.
Флеймс під флешку залітає невдало, побачив двох, але Сонік його очікував. Тепер 2 в 2 на ретейку. Є інформація. А ну, Зайву просто відволікає на себе увагу. Фізі боком! Як же легко було для Робса. Але звір на полюванні ні! Ні! Все ж таки не дотягнув Сонік. Triple kill, але треба було робити ace.
Відігравати зараз на цьому зіграли. Єшка не найкраща. Апекс. Апекс, флешка. Доджиться флешка. Апекс. І Флеймс теж дають свої мінуси. JBA мінусує свого ж капітана. Ну це кінець. Все.
Ой, ну класно, класно. От позиційно вдвох зіграли, навіть якщо Апекс нікого не вбиває. Зайво, він просто на пістолеті грає вже другий раунд. Матія double kill, і це дев'ятий для команди Віталій.
Такий план, можливо, в три стволи дочекатися. Ні-ні-ні, пішли. Тиснути, послухали Квана, стратегії працюють все краще. Су збирає біля смока розрахунок на те, що це ніби буде off-angle, і його не помітять. Забрав же Сонік і Сус Флеймза і Апекса відповідно. Сонік намагається стрейфитися, йому це не вдається. Робса поки що розмінює 2 в 2 і далі підключається Зайво, щоправда, і він мультикіла не дав, а ось Мізі все ж таки поставив крапку. Ну тут таке приклад на Falcons. Це, мені здається, досягнення.
Апекс знає, що я існую, і сидиш задоволений весь день. <laughs>
10-3, розрахунок на стак в килимах. Ага, ну і на форс загалом. JB і Ісус зараз знищують на банані двох гравців команди Vitality, трьох гравців Vitality. Ні, юзблок даруйте, від Апекса працює, він що розкриває Б, але ж, ну, проблема ще, бомбу треба донести. Окей, наче з цим Роб спорався, ще пікнув про всяк випадок, може буде якийсь халявний фраг, бомбу викинув. Ні, ну і піде все ж таки на Б до Апекса, до капітана.
Ну тут дим ще секунд 10 буде прикривати Апекса, запальна граната полетіла. А, ще один smoke, та ти що? Передропали Ну вони хочуть виграти цей clutch. Чи є якась похила гранатка пішла? Ой-ой-ой-ой-ой. Не бачу Апекса більше.
Так, раз, молік, горить, 14 хп. Нема рапса. Force раунд виграють Wildcard, ви уявляєте, вони відповіли. Віталіті ж виграли force перші. О, до речі, що це? Той самий відомий раунд 3 килима, Станіслав іде підтискати mid. Ну, тут по стрільбі все так собі пішло. Позі приймає бойлер, а забайтився Роб зараз на другого гравця Wildcard, котрий пішов топати. Бачите, мікрофішечки. Зараз такі мікробайти працюють на користь Wildcard. Вони виходять в перевагу.
Ну і остання можливість Віталіті Fast B. Зараз зіграти, розкинути всі ті гранати, що залишили. Сонік зачиняється останній буквально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, останній запальний коктейль, два хедшоти від Соніка. Ну тепер тут хоча б бомбу встановити. Чи буде Сасп? Ой, ні, Саспа не буде в цьому раунді. 2 в 3, а ні, 2 в 4. Тоді важко.
Мізі, до речі, почув, що влучив, і почав якось, ну, точечно стріляти. Далі він вилітає на широкому, бачить ще одного суперника, як же переймається в перестрілках проти нього. Він розстрілює всіх, один в один залишається у Фозі сотні хп. Хедшот від Мізі, він тягне з Тектайтом, щось просто нереальне. Неземне, це ace, ace його виконанні.
Ой-ой-ой-ой, force, а потім ще один force. Ось що будуть робити Wildcard зараз, або пробувати намагатись щось зробити проти команди Vitality. Цей раунд починається доволі схоже на попередній. Знов Сасп запушив доволі глибоко аж на пошту банан. Ну а тут три килими на укріплений плен. Давайте подивимось. Флеймза випустили на інфу. Розмін працює. Ну що, Америка? З юспом? Ні, reload. Оп-оп. Ні, не буде.
Ой, боже, в мене сльози насправді на очах з того, що відбувається. А здавалося б, такі, ну ви знаєте, заурядний матч, якийсь там Vitality Wildcard, що, ну, просто F-15 і по домах. В принципі, з одного боку, все те йде по сценарію, на котрий ми очікували. Ну, рахунок 12-4, виграються якісь, ну, але просто, як саме все це складається, цікаво, цікаво. Фраг від Мізі. Ну, ми вже звертали на нього увагу. Насправді, Мельбурн відіграв круто. Я не дивився, яка саме в нього там, протягом турніру була стата. Але він прям суттєво піднабрав з переходом Ропса, до речі. Я не знаю, що саме вплинуло, але ось Мізі до Ропса і Мізі після переходу Робіна, це то прям, як мені здається, різні гравці. Можливо, Робс там з ним, ну, не знаю, типу, поспілкувався, чомусь там навчив, чомусь сказав, знаєте, іноді одне влучне слово може перевернути ваше життя.
А він йому сказав: "Ти король". По шансам, не по шансам суперник. І то змушують пітніти Віталіті.
Да. Хоча, насправді, подивитися на Train в рамках цього протистояння було б непогано. Але, можливо, для Wildcard це дещо. Зараз подивимось тут вибивання від Станіслава. Він переїжджає Рапса. Ну, цікаво прочитав. Підбирає АК-47, його, звісно, розриває. Десь там має бути другий. JBA виходить з бойлера. О, 5-7. Що Флеймс відчув? Посмак цього пістолета і другий, і третій розвалюються зараз! Wildcard виграти чи що?
Так, якщо Wildcard по нижній сітці вийдуть у плей-офф і виграють Віталіті в фіналі турніру.
А, да, саме так воно і буде. Я тоді остаточно просто, ну тут поки розвалюється форс, остаточно зрозумію, що ми в симуляції просто заб'ю. Взагалі якісь там плани створювати, що ще, просто буду жити життя, так би мовити. Але ймовірність, ну, не нульова, давайте так. Навіть піввідсотки це теж <clears throat> шанс. Поки Vitality програють свій форс, буде 12-6, ну 12-7. А може навіть і далі буде контрретейкатися зараз вайлдкардами, вони накидають smoke посеред банана. Ну і, в принципі, чимось схоже насправді на то, як в першій половині відігравали Vitality, Фозі пікає Апекса і знову Ентрік.
Ну, цікаво по показникам entry буде подивитись цю мапу. Мені здається, там десь порівну може бути. А з таким темпом і Wildcard можуть вийти вперед по ентрікам, якщо вже не вийшли. Наразі 5-4 перевага на їх боці. Стягується третій гравець також під базою Б, як ми бачимо. Трошечки загуляв Сонік, але ні, Сасп рятує становище. АВП. Ні. Не влучив, розмінялись. Ну і що, 3 в 4 на Б, як зайти?
Та якось там щось промахнеться Фозі, дати йому head, щось законтролювати трійку завжди. Якщо ти Vitality, то опції в тебе завжди залишаються. 24 секунди, трійка все ще не виходить, саме Фозі буде перший контакт, його проходять під флешку, а ось Сус свій мінус не дав. 17, 16 секунд. Фозі все ще тут, його розпікують вдвох. Він реагує на першого і, звісно, далі розмін. 13-12. Треба щось робити з бомбою. Робс, до речі, мінусує Станіслава на сіті. І знову цей сон страшенний. Wildcard безпосередньо, JBA залишається 1-2.
Ой-ой-ой-ой, загуляв, загуляв Робс, думав, мабуть, що вже в руїнах суперник. Не встиг. Не... Давай, префайром! Ай-яй-яй-яй-яй, інтуїція не спрацювала. Я вже думав, він прочитав і зараз префіком його вимкне, але все ж таки.
Зараз 50 секунд до кінця раунду, стріляється тут Фозі і його забирають. Все ж таки, Суспро зміні, зараз підключиться Робс. Все ідеальний злочин зараз у виконанні Vitality. 4 в 3, вони беруть сайт під контроль, встановлюють бомбу. Ну, цей вогудла. А потрібно взагалі вибивати? Я маю на увазі два армори, у вас дві флешки. Може, сейф?
Ну, намагаються що зробити, щонайменше займають short, витратили обидві флешки, до речі, на порожню позицію, зайво в пленті, ну тут вантапи, тут до побачення. Просто без шансів, як же він став із тієї пешки.
То якось намагаються їх повернути в мету. Це доволі дивно, адже коштує він відносно багато грошей. Поки вилітає Робс на центр, думав на, ну там щось, просто таймінг для себе приємний піймати, і свою перестрілку програв. 5-4 для Wildcard.
Ну і тепер Сонік, як ми бачимо, займає тежку, дуже багато інформації. Насправді тут лише одна позиція, де може бути суперник, це long. Під класну флешку відігнали Станіслава, хелпа. Як би авік не запулити, як би авік не запулити, не запулити АВП! Тікай, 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 з ножем там якось топ-топ-топ-топ-топ-топ. Гориш! Окей. Ну, авік не втратили.
<laughs> То повтрачали ще двох гравців, але Авік все ще живий. 44 секунди. Ну, до речі, Аух так і не спрацював. Апекс зі своїм маком прийняв центр і побіг на Б фейкувати. Ну, в нього нема гранат. А може він буде люрка відігравати? Ні, він реально просувається просто на Б. А тут гранати якісь залітають. Апекс виходить, і він зараз буде заганяти спину. Але проблема в тому, що в спині, ну, то на міду з точки зору Апекса нікого нема. Десь тут Фозі, але він встигає зайняти що? Чи не встигає? Він притопнув зараз.
Не. А він в нижню пішов за АВП.
Він думає, що це Б може.
Ой, можна сейвити. Ага, це план, як засейвити АВП. Останні 30 секунд ми з вами дивились.
Ну, тобі б тренером побути, бачиш, гравці навіть через півсвіту чують тебе і роблять, як і потрібно. Авік збережено. Ну, номінально збережено. По факту ми ж не знаємо, може, Апекс зараз просто зі своїм Мак-10 понесеться від Vitality, тим більш в поточному матчі, де тиску на них рівно нуль, очікувати можна, ну прям чого завгодно.
<laughs> Цікаво, що Апекс вже там друге коло на мапі накручує, ніяк не може знайти того суперника. Побачив, але це АВП проти Мактену на дуже-дуже дальній дистанції. КТ. Ну, не пікає, до речі, Флеймс. Отут таймінг. Вдалий таймінг для Флеймза. Мінус АВП. Не засейвив. Все, тактика. Для завтра більш рівні матчапи будуть. Можливо, і сьогодні Falcons FaZe вийде бойова гра. Ну, а поки вийшло на Б. Без проблем запушити команді Vitality. Що GBA взагалі вже там ліворуч його пікали. Ну, коротше, не тут, не тут, на жаль, команда Wildcard.
Ось Фейзам сьогоднішня перемога прям вкрай потрібна. Фелконс виснажені, здається, і для Фейз це ідеальний варіант, ідеальний момент, щоб...
Ну, подивимось, подивимось, можуть вони бодай якусь гру віднайти до початку мейджора. Тут все менше і менше часу залишається. Авік! Ага! Ну, сподіваємось на якийсь такий продуманий, заскриптований, може, фішечний раунд. Є пістолети, є АВП, гранати, легенькі армори. Ну і тут треба знайти ентрік і конфіскувати девайс. Але ентрік знаходить зайву на мідлі на третій секунді, і весь тайм-аут, який так довго готували Wildcard, вже не працює. Зараз Vitality в праймі, до мейджора не так багато часу залишається. Так що, я думаю, вони підійдуть до цього змагання у якості фаворита. Як це було, до речі, перед паризьким мейджором, мені здається, там вони також починали турнір прям як фаворит.
Да, ніхто не сумнівався прям. Ось бувають мажори, коли ти не знаєш, хто переможе, а перед паризьким мейджором, ну, всі прям з самого початку знали, що це мажор Vitality, і в підсумку так воно і сталося. Так ще як з фіналом пощастило, а? Проти Gamer Legion. Ух! Ну да, тут складно, складно було в штангу дати, так би мовити. Ну тут вирівнюють економіку Wildcard, що сказати, типу, 3 в 5, зайву прострілює мід, все чудово. Ідуть на спліт Б, до речі, продовжують Vitality радувати різноманіттям своїх рішень.
Ну, просто всі раунди зі свого стратбуку грають. Ну, тут проблема в тому, що коли команда суперника занадто сильно не готова, занадто сильно відстає, то і всі ваші раунди будуть працювати як годинник. А потім ти починаєш грати з Falcons і такий: ой, а ми на п'ятій мапі, щось раунди вже і не так гарно працюють.
Да. Ну, принаймні, Wildcard пощастило, що в МР-12 цей матч відбувається, що не доведеться ось все це. Всі ці пекельні борошна, так би мовити, тягнути до там 16-3 або щось таке, все закінчиться доволі швидко. Зайво. А, ну він тут з підтримкою тімейтів, Робс нього за спиною, Суспа.
<laughs>
Він читає Суспа.
Мені здається, він його побачив ще перший раз, коли той вибігав, а ось Сус подумав, що його не помітили, і такий сидить.
Побачив. Це робити. Його teammate теж підтискає верхню тачку. І, здається, це натяки. Натяки на те, що Флеймзі в небезпеці. Адже Мізі вже падає. Флеймзі витрачає свій smoke. Далі хаєшка. Мінус 6. Шкоди. Робс виходить на long і виграє перестрілку проти Станіслава. Ну, принаймні, Робс low HP.
Ого! З юспом! От такої! Снайперська гвинтівка не потрібна, коли є інфа. А нема інфи по зайву. Угу, постріл в спину! Нечесно, переграємо раунд.
<laughs> Мишка залагала. Це no life, no life. Пікає Апекс, до речі, побачив багатьох суперників, здається, двох, і там ще третій неподалік. І знову Зайву, в нього в руках бомба, він дає мінус по Соніку. До речі, пропустив другу, а ну тут Флеймзі прикриває. А що JBA робити? Стата 1 на 7. І smoke перед обличчям просто розкривається. І далі ще молік, щоб він не запушив. І Зайво сидить в зомі, дивиться на цей push.
З бомбою все ж таки зайшов зайву. JBA треба вбити plant. Ну, спалив свою позицію трошечки. Дві флешки в очі, три флешки в очі. Опа! Ну давай, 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 давай. Ще трошки. І один на один! Нема куль! JBA! Сюди перший раунд!
Просто sick. І він сьогодні ледь не єдиний, хто насправді здатний подіб житті. Інформація від нашого партнера на правах реклами.
Entry kill, до речі, вже в наступному раунді знаходить для себе команда Wildcard JBA. Закопує Ропса, 3 в 5 ситуація. Можливо, ми зараз подивимось на повернення. Все ще навіть до рахунку 7-5 можна повернутись.
В певному сенсі, все ж таки відіграв Мізі з міда.
Попередив його, що тут снайперська гвинтівка на рампі, там просто плюс В, носиться, носиться САСП. Ну тут під калаш краще, мабуть, не підставлятись. Побачив другого суперника. Горить, горить сильно, АВП вже в спині. АВП не влучає, та як же не летить? Хаєшка, ну тут 100%. Ляп, ні, ні, вони живуть!
Так, ну Фамас же! Зараз може щось зробити? Ні, Фамас відходить, бомба ставиться під short, туди заздалегідь накидається smoke. Ну 3 хп в двох гравців. Ну ні, ну таке неможливо виграти. Ні-ні-ні, нуль шансів.
І тут три long. Ляп, просто JBA на куражі. Давай, 3 хп, 3 суперника. Король Вільям! Ляп! Нема.
Серйозно. Щось знову вигадують Wildcard, пішли тиснути центр, фраг від Фозі. Не очікував зараз Зайво, що Супер Сус переїде його. Але так і відбулося. 5-3 ситуації. Сонік тисне далі. Він чує це 58. Апекс не чекне. Не чекне цей point. Боже, який влучний head зараз. Влучний постріл від Соніка. Ну, третій раунд для Wildcard має бути.
Просто в респауні вже, в респауні домінують гравці команди Wildcard над Vitality. 2 в 5 ситуація, Флейм шукає. Та де той Сонік? Куди? Тут же була інфа, що він на мідлі був, ні? Ну все вже, в Сонік відійшов. Сасп не встиг, Сонік не по одному, не.
Зрозумів, ну що принаймні одна людина, можливо, від на міду є. І тім намагається скористатися Мізі. Він зараз виходить, ай, не реагує на Станіслава. Що, Мізі? Думав, що ти краще? Ні, Станіслав тут, in the house.
Станіслав double kill.
Фозі сюди за ВП, початковий план Віталіті спрацював по зайняттю лонга. Які наступні дії? А, наступні дії Зайво скористатися цим насправді поганим смачком, котрий накинули йому захисники, і зробити свій open frag.
Ну тут, мені здається, гравця з плента не вистачило, тому що двійка з КТ пройшла вже далі майже на машину, а САСП відійшов глибше в плент. Ну окей, тут же дуелі мінусові пішли для команди Wildcard, позиції невигідні, 2 в 3, треба якийсь рандом ще знайти, але не в той бік. Ой, тут взагалі він думає, що це Б. Чи він ще сейвить так?
Ну, 2000 в Станіслава 0, насправді. Він ніяк не може учепитися за цей раунд, а можливо, він би і хотів, а Станіслав сказав йому, що краще засейви. Справа в тому, що Віталіті та з точки зору грошей. А, ну наступний раунд, останній тут сейв, ну прям must have. Тобто Віталіті можуть собі дозволити зараз йти вибивати. І так, Зайво зараз long побачив, чекає на peek, peek є під smoke, і Зайво, ну, навіть дивно, що він не зміг зробити свій мінус. І тут все ж таки вибивання лонга насправді набагато більш вдале, ніж в попередньому раунді у виконанні Wildcard, там вони просто відійшли. А тут план був в тому, що Віталіті, якщо знову підуть на long, можна буде їх на цьому піймати. А JBA вже під верхню тежку. Слухайте, ну прям без страху, можна сказати, відігрують зараз Wildcard, це їм на руку.
Сонік, Сонік, Сонік на мідлі, хоча б виграти пару-трійку секунд йому треба, але ні. Падає він, JBA запушив, але в пленті тепер нікого нема. JBA занадто активно, просто порожній Б-плент.
Ну, не думав, напевно, молодий, що настільки стрімко Віталіті побіжуть сюди під Б, але саме це і відбулося. Ну, опорника тут нема, Віталіті. Тобто, розуміє, що десь він має бути, і, можливо, на тежку так чи інакше хтось має дивитися. З гранат, до речі, залишається smoke, два моліка, котрий відкидається Апексу. Однак на цьому якраз таки Зайву піймали. Фраг від Апекса, фраг від Флеймза, і Апекс залишається один в один. Проти, увага, Фозі зі снайперською гвинтівкою. В нього все ще залишається smoke і молік, однак не час їх вихватувати. Апекс почув зараз суперника, починає рухатися і дуже спокійно, дуже впевнено.
Ну зараз чи знадобляться ці тайм-аути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Зайву! Побачив трьох, його не вбили, його не вбили, Зайву! А хто там? То влучно хтось! Нарешті! Втрьох затикало того Зайву на мідлі. Сап загинув, інфа дуже-дуже серйозно у команди Віталіті. Або зараз пушити short, або вже ніколи. О, long не встиг!
Тут Флеймзі.
Ну, long! О, ну так, встиг, встиг.
Ну, цікаво, що Флеймзі на long не відреагував, і тімейта жодного не було, щоб, власне, цим простором займатися. Буде вибивання два short, ну і один Апекс тут на Сіті очікують все ще довжини гравці команди Wildcard. Несеться зараз short, Сонік стріляється. Перша шкода по Апексу. Забирають Мезі, забирають Апекса. Ну і все, Робс на 6 хп, нічого поробити вже не зможе. Вітаємо Wildcard, вони продовжують залишатися тут в боротьбі. І мають, ну, все ще такі реальні шанси на те, щоб повернутися до непоганого рахунку.
І на лонзі зіграти. Wildcard на це взагалі байдуже. Зайву.
Не влучає. Опа! Мінус 2 по демеджу. Флешка. Ще одна флешка. Зайву треба вбити. Вбили. Нормально.
Так, ну поки що на Гендальфі ховається гравець Віталіті, це Апекс. Він витратив свій smoke і сидить тут. Ну, по ХП, звісно, перевага прям велетенського Віталіті. Однак, ну, треба ж фраги робити. JBA сканує зараз смоки. Фозі вже починає перейматися за спину. Мізі вилітає сюди, якраз таки Фозі забирає на лонзі. Ну, все, ну треба. Ну, ні, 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 тут Мізі на місці. Шановні, або Сонік, або ніхто. Апекс його розриває 10-4. Думаєш, ну все ще 5 в 5. Виходить short. Зайву. Промахується! Мінус 80! Злякався він, почав відкидувати свої гранати. Тискається Апекс зараз під елеватор. Його мають розривати. Як Апекс зараз зробив цей мінус? Я гадки не маю. І фраг від Мізі. І retake 4 в 3, хоча з двома червоними гравцями Віталіті.
До останнього чекає люркера зайву, але люркера не буде. Мезі падає. 3 в 3. Робс. Ой-ой-ой-ой, це не останній раунд. Як же наврочив, як же п'ятий виграють Wildcard.
Ну, тут у нас вболівальник вайлдкардів, котрий все ж таки не шифрував їм перемогу в п'ятому раунді. Не знаю, чомусь в мене було відчуття, коли нам зайво показало, що він зараз промахнеться. І якось так і склалося. В принципі, нічого поганого не сталося. До речі, не така, щоб видатна стата була в зайву. Ну, 13 на 9 плюс 4 для нього це, ну, такий
Суші готувати.
смаколики. Так, готувати. Несуться зараз вибивати нижню. Ну, Мізі з'їло одразу, Робс був в блайнді, ви бачили самі. Крута флешка, до речі, на зайву, під котру його проходять і розривають.
Ну і 2 в 4, насправді, на цей раунд вже треба планувати сейв команді Vitality. У зайву 1800, там якийсь девайсик він докупить. Головне тут не запулити вже самим Wildcard, не почати оце по одному віддаватись, як ми бачили в першій половині. Раунди з більшості.
На фоні Віталіті знову, як сказав.
Апекс щось жестикулює. Ну і не докупаються Vitality. Два раунди поспіль вже виграли Wildcard. Снайперська дуель на мідлі, влучання від Зайву. І пішов далі пушити Зайву. На довжині без флешки розпікали! Ой-ой-ой-ой-ой! Зайву ще й Фозі добив хаєшкою. Кінцева зупиночка!
Ой, Молік, ну Апекс не стріляється. Хоча армор в нього є, не хоче ризикувати зайвий раз. Встали тут двох з тімейтами, Сас! Сас все ж таки забайтився на це! Боже, Апекс дочекався! Дочекався зайвий, вдвох вони розірвали long. Невже це кінець? Казоньки під назвою камбек команди Wildcard. Соніку зараз треба взяти увесь свій досвід, сублімувати в цей момент, знайти Апекса і виграти clutch 1 в 4.
Ну, перший крок — забрати бомбу. Бомбу він забрав. Окей, хвилина часу. Часу багато. Можна знайти спинку Робса тут.
Ну, reload. Ну, Сонік відрелоудився, все, йому кінець. Йому кінець, шановні. Це перемога Віталіті з рахунком 2-0, і вони.